Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду готувати підчеревинку. Така у мене ось є. Я купила підчеревинку. Кусочок такий невеличкий. Як я буду готувати, зараз покажу. Значить, беру я такий шматок. Ось така вона в мене є. І тепер ріжу на такі кусочки. Ось отакі завбільшечки кусочки. Ось такі. Сковорідка в мене гріється. І буду піджарювати до такого легенького рум'яного кольору. Не дуже вжарюватиму, так, легенько. Так, тепер кладу на сковорідочку. І хай піджарюється. Так, поки підчеревина наша піджарюється, ось так я її складаю сюди в каструльку, піджарилася ось така вона, там ще в мене жариться. Тут у мене картопля. Картоплю спеціально я туди кладу, щоб не приставало до чавунка. І тепер сюди роблю такий слойчик, шар цибульки і викладу сюди остачу нашої підчеревинки. Ну, так мені подобається, так я випробувала, вже мені понравилося. І так я роблю. Так, що далі? Зараз я тут підчеревинку теж дожарю. І так, наша підчеревинка піджарилася. Ось така вона. Виливаю сюди і кидаю її. Ось так, ось. О. Жир теж туди відправляю. Зараз залью в сковорідочку. Відкисає. Так. Тепер що далі робимо? Я вкинула ще лавровий листочок туди. Розправляємо це все тут так чемненько. Ось так, о, щоб воно все було гарненько. І тепер присолюю.
А не забуваю, бо додаватиму сюди ще соєвий соус. І так, і зараз я буду колотити заливку тут. Беру чайну ложку, у мене потовчений чесничок, десь отак гарну чайну ложку, кидаю сюди у посудину. Сюди додаю 50 мл соусу. Тут у мене лишилося, може, трошки більше. Добавлю 50 мл. І додаю сюди пива. Пива в мене десь тут з пів літри. Ось так. Беру світле. Можна брати темне. Ну, я пробувала на світлому, мені дужче сподобалось на світлому пивові, чим на темному. Так що тут кому яке подобається. Так що якось так. Пробуйте. Все це кожен робить, як йому подобається. Ось такий у нас виходить розчин. І тепер виливаю сюди, заливаю просто-напросто у якщо не вистачає, допустим, трошки пива залить, як в мене, я добавлю води. Просто-напросто води. Добавлю і заллю. Ось так. Щоб потонуло все. Отак. О. Все, і ставлю на огонь, і хай воно кипить, ну, десь годин півтори. Можна й більше, можна й дві. Все, відправляю на вогонь, і хай воно собі вариться. Як зготується, покажу. І так, друзі, зготувалася наша підчеревинка. Ось така вона получилася. Ось таку презентацію я зробила її. Вона зовсім м'ягусінька, дивіться, м'ягесенька, м'ягесенька. Така підчеревинка, така смачнюча вона. Даже м'ясо те, що тут, і те воно, його можна їсти губами. Ось таке. Ще добавлю зараз сюди помідорчика, положу. О, бо забула положити. Ось так. Ось таке вийшло в мене. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.